Ви пам'ятаєте той день, коли ми з вами зустрілися? Звичайно, ви пам'ятаєте той день, коли ми з вами зустрілися. Так от, тоді сталася невеличка помилка. Ні, я дійсно бачила, як Пітера штовхнули на колію, і я дійсно його врятувала. А коли ми приїхали у лікарню, то вони не дозволили мені до нього прийти. І хтось сказав лікареві, що я його наречена. Але це не так. Я ніколи не була заручена з Пітером. Ви ніколи мене не бачили, і коли ви були у кімнаті лікарні, усе сталося дуже швидко, а я не хотіла вас засмучувати. А потім я не хотіла вам нічого говорити, тому що я у вас закохалась. В кожного з вас. Я пішла на це від самоти, щоб бути нареченою, донькою, онучкою, сестрою, другом. Так, дійсно, я врятувала тебе в той день, але ж насправді це ти мене врятував. Адже ти поділився зі мною своєю родиною. А це те, що я потребувала усі ці роки. Я просто не могла це все втратити. І я любитиму їх завжди. Мені дуже шкода. І вибач за килим.